Доброго понеділочка, дорогі друзі! Сьогодні у нас фразочка-виручалочка, яка реально must have в будь-якій ситуації на роботі, коли треба щось уточнити. Перед тим, як перейдемо до фрази, я хочу заохотити вас залишитися до кінця, щоб не пропустити дещо дуже цінне, що я для вас підготувала. Отож, іноді на роботі нам не зовсім ясно, що сказав колега або начальник. І тут входить в рух наша фразочка. Наприклад, ситуація на складі. Начальник каже: "Put the small boxes on the top shelf and the big ones in the back." Постав маленькі коробки на верхню полицю, а великі коробки назад. І ви такі: назад чого? Треба уточнити, так? Uh, the back of the shelf, назад полички, чи the back of the room, назад кімнати. І ви кажете фразочку: "Just to be sure, do you mean the back of the shelf?" Просто щоб впевнитися, ти маєш на увазі зад полички. Ще раз фраза. Just to be sure. Повторюйте за мною. Just to be sure. Do you mean? Do you mean? Ви інколи можете почути як do you mean? Do you mean? Just to be sure. Do you mean? І далі вже фраза стосовно ситуації. В нашому випадку just to be sure. Do you mean the back of the shelf? Уточнили. Молодці. Практикуйте цю фразу два-три рази перед дзеркалом вдома і обов'язково використайте її на роботі. Тому що, прослухавши цю фразу, без практики вона ніяк вам не засвоїться. Дорогі мої, якщо ця фраза, фраза е, не спрацювала, обов'язково використайте фразу, яку я е, навчала вас в попередньому відео. Could you show me how to do this? Посилання на це відео буде в, е, в описі до цього відео, в інфобоксі, так? А ті, хто залишилися до цього моменту, я вас вітаю, тому що ви найнаполегливіші глядачі та учні. А я підготувала для вас безкоштовний пі ді еф-гайд з дванадцятьма незручними коментарями на роботі. І не лише з коментарями, а як відповідати на них українською та англійською. Е, переходьте в інфобокс, там буде посилання на цей пі ді еф-гайд, він абсолютно безкоштовний, плюс інші корисні посилання. Пишіть свої робочі ситуації в коментарях, і я оберу найцікавіше для нашого наступного відео в нашій новій понеділковій рубриці «Фразочка-виручалочка». Всім дякую за увагу. Bye-bye!